Я трохи змінила правила гри.
Давай не будемо позоритись, давай будемо просто солянкою.
А я хочу сказати, що ви справжні відмінники. 12.
Акула, риба? Це кит?
Треба було слухати Влада.
Два тобі.
От.
Нарешті ви дочекалися. Ви на ютуб-каналі Колайдер, я Ельвіка, і це новий сезон вашого улюбленого проєкту «Хто тут Ейнштейн?». Але я трохи змінила правила гри, тому сьогодні батлитись будуть не блогери, а команди блогерів. Потужний дует. Нещодавно вони разом заспівали, а сьогодні вони прийшли разом, щоб перемагати. Влад Рудницький і Ліля Слєсар. Супербой. Під його руханки танцюють усі. Навіть ті, хто не люблять фізкультуру. Бо він руханкомен.
Привіт.
Супергьорл. Бо вона встигає поєднувати і кар'єру, і виховання маленької донечки. Сімбочка! Отже, сьогодні ми граємо 3 раунди і фінал. Ваша задача – відповідати на питання і отримувати бали. Та команда, яка отримує більше балів, та й переможе.
І на нас показали, це прекрасно зразу.
Та й переможе, та й переможе.
Та й переможе.
А та команда, яка програє, буде покарана. А для вас у мене буде домашнє завдання, тому додивіться до кінця. До речі, скажіть мені, ви придумали назву своїх команд?
Так. Ми вирішили, що ми будемо називатися ChatGPT.
Давай не будемо позоритись, давай будемо просто солянкою.
Можливо, ми будемо не Ейнштейни.
Та ні.
Назвіться Ріс, Руханкомен і Сімбочка.
Та ні, ну це крінж.
Якщо не придумаєте, я буду називати вас просто команда без назви.
Леся Українка.
Я не проти.
Чат GPT і Леся Українка. Все влаштовує.
Може, Леся нам щось принесе? Бали якісь.
Ну, вона була розумною, так що.
Да.
А перший раунд називається «Згадати все».
Oh my gosh.
<laughs> Давайте згадаємо ті далекі дивні часи, коли просто в Києві можна було сісти в літак і опинитися будь-де. Це ілюмінатор. Ваша задача протягом 30 секунд дивитися в ілюмінатор і запам'ятати якомога більше предметів і істот, які будуть з'являтися за бортом. Як тільки 30 секунд спливе, я попрошу записати все, що ви запам'ятали, на ваших дошках.
Якщо будуть групками, давай домовимось. Я верхній, а ти нижній запам'ятовуєш, щоб хоч якось.
Пристібнулися, полетіли, час пішов.
Дзвінок для учителя. Що це було? Ого.
Просто мої сни.
І звук перекати поля треба вставити на цьому моменті.
І тепер, поки всі слова не вивітрилися з вашої голови, бистренько пишіть. Все, завершили. Завершили. Тепер я буду читати усі, усі слова, які були, а ви будете перевіряти та ставити плюсики, якщо вони є. Корова, батьківщина мати, олівець, валіза, морозиво, губка Боб, крокодил, чайник, ноутбук, банан, русалка, лопата, м'яч, колорадський жук, ескаватор, кавун, джин, змія, метелик, стілець, граблі, космонавт, джинси, троянда, туалетний папір, свиня, долар, окуляри і останнє слово поліцейська машина. І тепер рахуйте.
16.
А я хочу сказати, що ви справжні відмінники. 12.
Ну, це небагато розумію.
Так. Значить, тепер у нас Леся Українка отримує 12 балів. Чат GPT у нас отримує 16 балів.
Угу. В принципі, оці.
Тому вони і чат GPT, тому що на рандом писали ще й слова.
Найкрутіші літаки у мене. Боїнги – це топ, це якість, це легенда. Їх робить моя американська компанія, а купують їх понад 100 різних країн. Знаєш, скільки у всьому світі зараз літає цивільних боїнгів, які перевозять пасажирів? Понад 10 тисяч. Молодець, вразила. А твої президенти літали і літають на вертольотах, які сконструював українець, киянин, до речі. А не А, а С. Сікорський. Це український конструктор, який на початку ХХ століття емігрував у США і там створив компанію Сікорський Aircraft. Твій президент Ейзенхауер, як у 1957 році сів на гвинтокрил від українця, так відтоді з Білого дому усі президенти на цих гвинтокрилах і літають. А ще в Сікорський Aircraft якось порахували, що за 50 років їхні гелікоптери врятували понад 2 мільйони людей, бо вертоліт може сісти туди, куди твій Боїнг ніколи не приземлиться. І я... Можеш не дякувати, звертайся, коли що. Отже, другий раунд називається «Що це?». Я попрошу одного учасника з команди, вирішуйте, хто буде перший.
Давайте я.
Значить, Ліля, да? Ти виходиш до мене.
Ти вирішила.
Я тобі показую на ось цій карточці слово і зав'язую очі. Твоя задача намалювати на цій дошці слово так, щоб Влад зрозумів, що це.
Йо.
Якщо Влад вгадує слово, я тобі показую наступне слово.
Добре.
Час пішов, все.
Ух.
Так, це що? Це якась тарілка, що це?
Ну, думай, нет!
Дерево.
Нет, красиве!
Фонтан.
Да!
Все.
Ну, давай, давай.
Наступне.
Що це?
Місяць.
Да.
Що це таке, господі? Акула якась. Акула, риба? Це кит? Кит? Що, риба? Акула? Дельфін! Хрестики нолік якісь.
Ну, думай.
Що це таке?
Сніжинка.
Сніжинка!
Все, час пішов.
Ой. Господи, допоможи. Колонка, динамік. Світлофор. Людина, восьминіг. Ой. Блискавка. Давай, давай. Торт, піца.
Все.
Все? Ми можемо ще.
Ну, що тут говорити? 4 бали, 4 бали у обох команд. Ви молодці, я просто шокована. Клас. Клас, супер. 60 секунд – це неподобство, це знущання над творчими людьми. Чи можна за хвилину намалювати щось пристойне? Ні. Свою Мона Лізу я писав 16 років. Згоден із вами, колего, хоча свою Сікстинську Мадонну я створив блискавично швидко, приблизно за 2 роки. Один день роботи, а розмов на 2 століття. Нащадки досі сперечаються, що я цією картиною хотів сказати. Діо міо, що це? У нас в Італії так не пишуть. А я з України. У нас усе тут роблять так, що потім увесь світ дивується. Отже, третій раунд називається «Жодної помилки». Скажіть мені, як правильно пишеться слово Ейнштейн?
Е, Й, Н, Ш, Т, Е, Й, Н.
Ліля, ти молодець, правда? Клас, молодець. Так, чому я питаю? Бо зараз наш раунд буде пов'язаний з цим. Я буду диктувати кожній команді слово.
Дикта?
Ура!
Не зовсім, не зовсім. Я буду диктувати слово. Складне слово, яке не так просто пишеться. Ваша задача – продиктувати мені його по літері. Якщо продиктували слово правильно, отримуєте 1 бал. За кожне правильне слово 1 бал. Хто буде грати перший?
Ми?
Якщо ви не проти.
Та не проти.
Час пішов. 600. 600.
Ш, І, С, Т, С, О, Т.
Священник.
С, В, Я, Ш, Е, Н, И, К.
Ні.
Без подвоєння це слово.
Проїзний.
Про, П, Р, О, Й, З, Н, Е, Й.
Різьбяр.
А?
Р, І, З, м'який знак.
Що? Ні. Який м'який знак?
Я.
Боже! Р, І, З, Б, Б, П, В, М, Ф, апостроф, Я, Р. Ні.
Треба було слухати Влада.
Так зарахуйте перше.
Да, Влад правий.
Нью-Йоркський.
Він завжди каже правильно.
Нью-Йоркський.
А?
Нью-Йоркський.
Н, м'який знак, Ю, дефіс, Й, Й, О, Р, К, С, м'який знак, С, К, И, Й.
60.
Ш, І, С, Т, Д, Е, С, Я, Т.
С, Т, Я, Т.
Аудієнція.
6, Т, 10.
А, У,
Д, І, Є, Н, Аудієн, Ц, Ц,
Так. Далі.
Ц, І, Я.
Правильно. Дистриб'юторський.
Д, И, С, Т, Р, И, Б, апостроф, Ю, Т, О, Р, С, м'який знак, К, И, Й.
11.
О, Д, И, Н, А, Д.
Все, мені показують час, стоп.
С, Я, Т.
Я, Т, м'який знак.
Це слово ще приймаємо. Час пішов. Гігантський.
Г.
Г, І, Г, А, Н, Т, С, К, Й.
Після все, що?
Гигант, Гигант, С.
Т. М'який знак.
М'який знак, К.
Тьмяний.
Т.
М'який знак, Я, Н, Н, И.
М'який знак. Я. Н. И. Й. Н. И.
Ще раз.
Й. Й.
Ще раз.
Ну.
Ще раз.
Т. М'який знак. М. Я. Н. И. Й.
Женьшень.
Женя, тире, Ж, Е, Н, м'який знак, Т, тире, дефіс, Жень, Шень.
По літері, по літері.
Або разом, разом, разом пишеться воно.
Вже пізно. Проїзний.
П. Р. О. Й.
З, Н, без Д.
З. Д.
Ще раз. Давай по літері.
П. Р. О. Й. З. Н. И. Й.
Конфіденційний.
К, К, О.
О. Н.
Стоп. Стоп, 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 стоп. Отже, команда Леся Українки в цьому раунді набрали 3 бали. Команда ChatGPT набрали 7 балів.
Ні, ну що за люди? Новий український правопис уже й не такий новий. 5 років минуло, як його прийняла, мене досі пишуть через «е». Скільки можна казати? Я не проект, я проєкт. Тебе хоч знають, а про мене згадують тільки коли якийсь історичний роман пишуть. А я ж таке красиве слово. Дівчата, а що там, якісь проблеми? Ні, ніяких проблем. У нас усе чудово, усе круто.
Отже, фінал. Що ми будемо зараз робити? Ви бачите такі предмети на вашому столі. Вам необхідно обрати якийсь предмет, який вам подобається, як звучить.
Я це хотіла.
По одному на команду, по одному на команду.
Будемо з бубном?
Давай.
Так, давайте, я тепер розповім, що буде відбуватися.
Давайте.
Я буду вам ставити запитання. Якщо знаєте відповідь, то подаєте сигнал свій. І тільки після цього ви можете відповідати.
А
Якщо
можна гармошка тоді?
Ну, ви вибираєте, що вам подобається.
Давай гармошка буде смішніше.
Якщо відповідь правильна, отримуєте 1 бал. Якщо неправильна, то шанс заробити цей бал переходить до ваших суперників. Усього запитань буде 7. Готові?
Да.
Точно?
Ну да.
Да-да-да-да-да.
Ну, тоді погнали. У яке море впадає Дніпро?
Чорне.
Чорне море.
Чий портрет зображено на банкноті номіналом 100 гривень?
Тарас Шевченко.
Тут без шансів. Яку харчову добавку возили на своїх волах чумаки з Криму? Тут було.
Сіль.
Правильно. Кого в народній українській пісні вмовляли не йти на вечорниці?
Марічка.
Ні, ваш. Це хлопець, ім'я яке у нього.
Хлопець?
Да.
Ще раз питання задай, будь ласка, ще раз питання.
А. Іванко.
Кого в народній українській пісні вмовляли не йти на вечорниці?
Грицю! Ой, не ходи Грицю на вечорниці.
Молодець.
Точно! Боже, точно.
Наступне. Основний закон України.
Конституція.
Правильно. Скільки областей в Україні? Там перше.
24 і Автономна Республіка Крим.
Молодець. Автори гімну України.
Вербицький, Чубинський.
Молодець.
Чого ти не пікнув?
Правильно.
Да, ми знаємо. Ми чат GPT.
Ми знаємо.
Леся Українка отримує 2 бали.
Фух.
Два тобі.
Чат GPT отримує 5 балів.
Ой, я щасливі! Давай та! О! Боже, скільки щастя у дітей!
Отже, результат. Команда Леся Українка за всю гру набрала 21 бал.
Як 12, тільки навпаки.
Команда Чат GPT. Ви набрали 32 бали.
Як неочікувано.
Тож прошу до мене.
Ура!
Ви переможці сьогоднішньої нашої гри.
Вашу честь!
Оп, оп, оп.
Оп, оп.
Бідні, бідні звукачі, які нас слухають.
А тепер заспівайте свою пісню.
Так, вставайте сюди. Я вам вручу подарунки. Такі наші грамоти, так, для розумніший блогер, найрозумніша блогерка.
Це що, виходить? Моя друга перемога.
Зразу в рамочку, зразу в рамочку на стіну.
І найголовніше, ви отримуєте статуетку Ейнштейна.
Та ти що? Вау!
Ну, якось там поділити її між собою, я не знаю.
Ну, розріжемо. Вау! Вау!
Але для програвших у мене також є подарунок.
Ух ти!
Так, звичайно. У мене для вас підручники з української мови за 5 клас.
П'ятий клас.
Будете вчити.
Я теж таки хочу. Будем читати?
Авраменка, боже.
Ну.
А ваше покарання. Зараз візьмете листочки і будете писати всі слова, які ви не знали, по 100 разів.
А я думав, контрольна двохсторонні сучки.
Ого.
Ой, ну ми пішли.
То есть ви.
Ну ми пішли.
Ага, ви пішли пити каву?
Ні, я можу танцювати.
Що ви сидите? Не роздражайте нас своєю побєдою. Ми.
А ну назвіть мені глухі звуки.
Х, Ш, Ч.
Як я й обіцяла, для вас у мене буде домашнє завдання. Назвіть три річки, назва яких починається на літеру Д.
Дніпро.
Десна. Дністер.
Пишіть свої відповіді у коментарях, і серед тих, хто виконає домашнє завдання, ми розіграємо ось цю настільну гру. І, звичайно, дивіться наш наступний випуск. Будуть нові учасники, цікаві випробування, але ми шукатимемо відповідь, хто тут Ейнштейн.